Зараз ми стоїмо на руїнах наших будинків. Повністю зруйнований наш будинок, де ми жили з нашою родиною, де були всі наші дорогі нашій душі речі, речі для роботи. Позаду будинок, який ми будували для, для нас, для нашої родини, для наших дітей. двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми знаходились в нашому будинку. А коли все, все почалося, ми ховалися в кімнаті, думали, що там буде безпечно. Але, на жаль, пробувши тут вісім днів, ми зрозуміли, що не можна більше залишатись, бо від нас залежало життя наших дітей. двадцять третього березня по будинку почали гатити снаряди. Як результат, повністю зруйнований будинок, де ми жили. Слава Богу, ми виїхали, бо живих ми не, не залишились би. На те, щоб це все заново відбудувати, немає ресурсів, немає фінансів, бо все вкладали, все, що заробляли, все вкладали в будинок. Дізнались про те, що будинки згоріли десь двадцять шостого березня, і десь уже на початку квітня нам прислали фотографії. Це був дуже великий шок. Я сподіваюся, що в нас вийде відбудувати <clears throat> наш будинок, бо ми дуже багато років його будували. Ми е, дуже хочемо та мріємо повернутися до нашого будинку. Е, зараз нас вже родина стала трошки більша. Цей будинок якраз буде для нас наша фортеця. Ми дуже сподіваємося, що знову на нашій ділянці буде те маленьке футбольне поле, яке у нас було, там, де мої діти навчилися ходити, де ми відпочивали всією родиною. Ми дуже сподіваємося, що зможемо навести лад на нашій ділянці. І дуже сподіваємося, що небайдужі люди, що добрі люди нам допоможуть в цьому фізично або фінансово. Віримо в добро, бо добро воно є. Ми дуже сильна нація, тому що ми допомагаємо один одному.